Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати зародження капіталістичних відносин та повсякденне життя Західної Європи. У 16-17 століттях відбувається початок формування індустріального суспільства та перехід до капіталістичних відносин у Західній Європі. У 16-17 столітті основою світової економіки є аграрні відносини. Це проходить якраз під час становлення капіталізму. Відбувається мануфактурне виробництво і існує наймана праця. Але в Європі розпочався перехід від аграрного до індустріального розвитку суспільства. Мануфактури. Існує наймана праця, використання водяних та повітряних двигунів, механічних верстатів та розподіл праці в процесі виготовлення товарів. Товари виготовляли з метою отримання прибутку на продаж. Так і відбулося зародження капіталізму. Мануфактура з випуску цегли та папіру у Західній Європі, ви можете побачити це на ілюстрації. Надходження дешевого золота до країн Європи спричинило його знецінення та революцію цін. Починається вона вперше в Іспанії. Золото дешевіє, дешевіє і срібло. Здешевління золота призвело до зростання цін в усіх розвинутих країнах Західної Європи. До того ж, ціни на продукти сільського господарства були вищими, ніж на промислові товари. Подорожчали предмети першої необхідності. Індустріальне суспільство. У суспільстві головну роль відіграє промисловість, заводи та фабрики. Революція цін – це процес підвищення цін на товари внаслідок падіння вартості дорогоцінних металів, які виконували функцію грошей. Було зосереджено капітал в руках купців та підприємців. Саме купці та підприємці, вони складали такий стан населення, як буржуазія. Наймані робітники – це збіднілі селяни, робітники, колишні цехові майстри. Наприкінці XVI століття виникли перші мануфактури. З використанням найманої праці відбувається занепад цехового виробництва. Аграрний переворот – це заміна в сільському господарстві феодальних відносин капіталістичними. В Англії було здійснено перший індустріальний переворот. Наймані робітники – це вільні працівники, які працювали на власників підприємств, роботодавців за гроші та заробітну плату. Мануфактура – це велике підприємство, в якому використовували ручні знаряддя праці і розподіл праці між робітниками. Капіталізм – це соціально-економічна система, заснована на приватній власності на засоби виробництва, заводи, машини та землю.
Мета цього – отримання прибутку, розвитку ринкових відносин. Мануфактура, ви бачите, існує розподіл праці з метою отримання прибутків і існує ручна праця. Відбувається спеціалізація праці, зростання продуктивності праці та зростання обсягів виробництва. Існує розсіяна мануфактура, змішана мануфактура та централізована мануфактура. Біржа – це організований торгівельний майданчик, на якому відбувається торгівля товарами або цінними паперами у вигляді угод. Завдяки експедиціям з'являється світовий торгівельний ринок. Центр економічного життя переміщується з Середземного моря до Атлантичного океану. Сформувалися нові осередки світової торгівлі – Лісабон, Севілья, Антверпен, Амстердам та Лондон. Повсякденне життя населення Західної Європи. Демографічний вибух через покращення умов життя, середня тривалість життя тепер 40-45 років, висока смертність через хвороби, чуму, холеру, тиф, туберкульоз, висока дитяча смертність. У XVI столітті подвоїлось населення міст. Міста тепер нараховували 5 тисяч жителів. До винятків відносились такі міста, як Лондон, Неаполь, Амстердам, Антверпен, Рим, Мілан, Брюгге, Генуя та Прага. Міста тепер стали центрами ремесла та торгівлі, розвитку культури, багатонаціональними європейськими велетнями.
Дякую всім за увагу!
Чекайте продовження та ставте вподобайки!